Вітаю, друзі! Я зараз проходжу чистку очищення крові, лімфи солодкою. Хочу поділитися цим чудовим рецептом. Я вам хочу сказати, що третій день я вже літаю. У мене немає такого, що я пообідала і все, хочеться прилягти, поспати. Взагалі цей стан відійшов, сонний. Неважливо, чи жара, чи ти об'ївся. Раніше, чесно, я думала, що якщо людина поїла, то це ок, лягти, ну, <laughs> як кажуть мої батьки, щоб сало зав'язалося. Ні. У нас має бути енергічний такий стан навіть після, ну, ми ж приймаємо піщу для енергії. Коротше, ділюсь рецептом, дуже класний. Я беру бутилочку сиропу солодке в аптеці, дві пачки таблеток ентеросгеля. Зранку встаєте, 150 мл теплої води, туди столову ложку солодки, випили. Через хвилин 30-40 я випиваю таблетку ентеросгеля. І так, мінімум 10 днів. Хто ніколи цього не робив, 2 неділі. Побачите результат, ви будете просто літати, друзі. Дуже рекомендую. Всім гарного дня. Обіймаю.